Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і на фоні новин про скору появу смартфонів з підтримкою стандарту Qi 2, пристрої на Qi 1 або просто Qi знов почали цікавити публіку. У світі загалом не те, щоб сильно, але у наших краях відчутно сильніше. Чому саме, поясню пізніше. А поки що презентую бездротові зарядки на сьогоднішньому огляді: Canyon WCS-304 і Canyon WCS-305. Почнемо, як завжди, з вартості, але тут дивне діло. Не дивлячись на приблизно однакову ціну, орієнтовно 1400 гривень або $35, маємо очевидно величезну різницю у позиціонуванні. Хоч обидві зарядки і підтримують до трьох пристроїв одночасно з майже аналогічними швидкостями, на цьому схожості по суті закінчуються. Частковий огляд Canyon WCS-304 в нас вже був, але там головними зірками подіуму були бездротові навушники, зокрема TWS-6 і TWS-8. Останні були моїми основними бездротовими навушниками дуже-дуже довгий час. То чому я згадую про неї знову? Бо, як і новинка WCS-305, 304 модель на поточний момент буде значно більш корисна, аніж літом. Ви, я думаю, здогадуєтесь, чому саме, правда? Також відмічаю, користь від жодної з цих моделей не буде максимальною, якщо у вас рівно три пристрої, що підтримують бездротову зарядку. Бо й максимальна потужність буде розділена на кількість пристроїв, що заряджаються. У вас годинник, гарнітура і смартфон. Щоб зарядити останній максимально швидко, треба буде прибрати всі інші. І ось тут, власне, повернусь до Qi 2. Новини про цей стандарт відновили цікавість до бездротових зарядок тому, що зараз на ринку є, по суті, два варіанти. Це, по-перше, повільні, але дуже поширені Qi і MagCharge швидкістю до 15 Вт, і, по-друге, всі інші. І коли я кажу всі інші, я під одну гребінку гребу і Xiaomi, і Vivo, і Oppo, і всіх на світі, бо вони мають потужність кратно більшу за Qi, але при своїй абсурдній вартості сумісні з одним-двома пристроями, що користь від них дуже сильно нівелює. Якщо така зарядка не йде у комплекті, я не рекомендую її купляти. Краще купіть зарядний блок і фірмовий кабель. Бо коли ми говоримо про будь-яку зарядку швидшу за Qi або Qualcomm Quick Charge 3.0 потужністю 15 і 18 Вт відповідно, ми говоримо про швидкості зарядки зазвичай менші за годину. Це або 50, або 60 Вт. Але ексклюзивно, нагадую, для одного-двох пристроїв, зазвичай флагманів. І з Qi 2 все буде простіше. Максимальна потужність до 36 Вт і більш надійне кріплення, схоже з MagCharge, поширить стандарт відчутно далі, аніж Qi. І тепер повертаємось до запитання, чому зараз в Україні Qi знову може набрати популярності? А все просто. Якщо у вас смартфон підтримує таку зарядку, то ви з розрядженим смартфоном майже ніколи не будете захоплені зненацька блекаутом Або повітряною тривогою. Смартфон стоїть на бездротовій зарядці типу WCS-304 як на підставці, і тому завжди буде з зарядом, завжди буде поруч і в одному місці. Це у меншій мірі стосується Canyon WCS-305, бо це пристрій вже більше для подорожей. Але його перевага – компактність і універсальність одночасно. Втім, чудес не очікуйте. Моделі хоч 304, хоч 305 не можуть заряджати всі три пристрої на максимальній швидкості 15 Вт. Тобто при зарядці навушників і годинника на смартфон залишиться або 8, або 5 Вт. Це не дасть пристроям розрядитись, що вже корисно, але сучасний смартфон буде заряджатись дуже-дуже повільно. І так, хтось із вас може пам'ятати, що у смартфонів є мінімальна офіційна потужність зарядки. Для iPhone 15 це, наприклад, 20 Вт. Але навіть для старих смартфонів вона існувала. І ось тут нюанс. Вона стосується лише дротової зарядки. Бездротові будуть пристрої заряджати завжди. І якщо треба зарядити смартфон швидко, просто залиште інші слоти не зайнятими, ось і все. Також у обох моделей є величезна перевага перед аналогами. Це наявність зарядного блока у комплекті, ну і з кабелем, звичайно ж. І не треба забувати про декілька рівнів захисту самих зарядних пристроїв від перевантаження, перегріву і надмірного струму. Ну тобто ви пристрої поклали і не турбуєтесь, що вони розрядяться або згорять. Потужність тут теж не та, щоб турбуватись. Також, оскільки на відміну від зарядних блоків, бездротові зарядні станції, а саме так розшифровується абревіатура WCS у назві, стоять на столі на видному місці, то їм краще виглядати привабливо. І WCS-304 тут відчутно попереду. Станція елегантна навіть при використанні всіх бездротових слотів і пропонується у одному з чотирьох кольорів під, по суті, будь-яке робоче місце. І не забувайте, що WCS-304 виконує роль підставки під смартфон і допоможе у організації робочого місця. Всі ваші гаджети з бездротовою зарядкою будуть тут. Будуть завжди і завжди будуть заряджені. При цьому, якщо ваші гаджети виключно малопотужні, то тут перевага йде у бік WCS 305. Бо ця зарядка може бути по-справжньому сімейною, розраховуватись на бездротові навушники декількох людей або на годинники. Все ж таки 304 – це версія зі слотами спеціалізованими, а 305 універсальна повністю. Що обрав особисто я? Canyon 305. Я обожнюю компактні універсальні речі, і у майбутньому мій арсенал пристроїв з бездротовими можливостями лише збільшиться. Нагадую, у мене на огляді був ліхтарик, де бездротова зарядка була єдиним способом для наповнення акумулятора без використання проприєтарного зарядного блоку. Мова йде про Wuben X3 Owl, огляд буде у описі під відео, якщо не забуду. Ну а підсумки наступні. Якщо ваш смартфон підтримує бездротову зарядку, на поточний момент в Україні нею краще користуватись. Просто щоб ви на 100% були впевнені, що рівень заряду вашого смартфона завжди максимальний. Чи берете ви елегантну і надійну WCS 304 чи компактну універсальну WCS 305, не принципово. Головне, бережіть себе.
Це зараз абсолютно найголовніше. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, яку зарядку б ви обрали собі. Чи вас влаштовує більш елегантне рішення, яке може стати, по суті, назавжди частиною вашого робочого столу, чи хочете щось більш універсальне. Пишіть, не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!